Новий Toyota 4Runner 2025 року продовжує традиції своєї легендарної моделі, запропонувавши власникам не лише покращені позашляхові можливості, а й новітні технології, які роблять цей автомобіль ще більш універсальним. Очікуване шосте покоління 4Runner поєднує в собі потужність, силу та стиль, які приваблюють шанувальників цієї моделі вже 40 років. Побудований на новій платформі та з гібридною силовою установкою i-FORCE MAX, ця модель готова привнести нові враження у світ пригод, одночасно пропонуючи підвищений комфорт та безпеку для водіїв та пасажирів. 4Runner, як стверджує Toyota, це повністю новий автомобіль, розроблений з нуля та побудований на міцній глобальній платформі TNGA-F від Toyota, яка використовується також у моделях Tacoma, Land Cruiser, Tundra та Sequoia. Ця платформа включає високоміцну сталеву раму і оснащена багатоважелевою пружинною задньою підвіскою і двоважелевою передньою. Використання цієї платформи не тільки посилює міцність автомобіля, а й значно підвищує комфорт їзди та покращує його поведінку на дорозі. Удосконалена рама у поєднанні з потужною трансмісією i-FORCE MAX дозволяє 4Runner легко буксирувати до 2700 кг. З лінійки позашляховика зник V6, і тепер усі Toyota 4Runner 2025 оснащені 2- і 4-літровою турбочетвіркою. Один з них – це бензиновий i-FORCE з потужністю 278 кінських сил і крутним моментом 430 ньютон-метр, який працює в парі з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач. Гібридна силова установка поєднує турбований 2- і 4-літровий двигун із електромотором потужністю 48 кінських сил, який інтегрований у восьмиступеневу автоматичну коробку передач і живиться від акумуляторної батареї ємністю майже 2 кВт години. Сукупна потужність системи досягає 326 кінських сил, а крутний момент становить 630 ньютон-метр, що робить цю силову установку найпотужнішою в історії 4Runner. Новинка пропонуватиметься у варіантах з переднім приводом, підключаємим повним приводом або постійним повним приводом. Всі моделі оснащені заднім диференціалом підвищеного тертя незалежно від конфігурації, але тільки моделі з повним приводом оснащені системою активного контролю тяги і двоступеневою роздавальною коробкою з електронним керуванням та високим низьким діапазоном.
У комплектаціях TRD Off-Road, TRD Pro та Trailhunter стандартно встановлюється електронний задній диференціал блокування. Центральний блокуючий диференціал доступний для гібридної моделі Limited і входить до стандартної комплектації Platinum. Також доступна система допомоги при спуску з гори, система моніторингу багаторельєфних доріг та новий дистанційно керований автоматичний стабілізатор поперечної стійкості. Як і у багатьох позашляховиків, пропонується кілька режимів руху, як то бруд, пісок та інші. 4Runner дещо підріс порівняно з моделлю минулого покоління. Так, довжина збільшилася на 106 мм і тепер складає 4950, ширина на 51 мм та дорівнює 1976. Колісна база на 56 мм до 2845, а ось висота навпаки зменшилась на 18 мм до 1798. Також у автомобіля збільшилися кути в'їзду до 32 градусів та з'їзду до 24 градусів. Дорожній просвіт автовиробник не назвав, але скоріше за все він залишиться на попередньому рівні від 229 до 244 мм. Взутий новий позашляховик у колісні диски розміром 17 дюймів. Рубаний дизайн Toyota 4Runner виконаний у дусі ще однієї спорідненої моделі – пікапа Tacoma. У двох авто фактично ідентична передня частина. Позашляховик став брутальнішим на вигляд, із масивними бамперами, випуклим капотом та розширеними крилами. Продовгувата решітка радіатора поєднується з вигнутими фарами. Як і пікап Tacoma, 4Runner також отримує спеціалізовану модель Trailhunter. Цей варіант оснащений кованими амортизаторами Old Man Emu 2,5 дюйма від ARB із зовнішніми задніми виносними резервуарами та унікальним багажником на даху, який був розроблений у співпраці з ARB. У додатковий комплект входять ексклюзивні 18-дюймові диски з бронзовим покриттям, рейлінги та посилені сталеві захисні пластини. Для забезпечення освітлення в умовах бездоріжжя 4Runner Trailhunter оснащений 20-дюймовою світлодіодною панеллю і світлодіодними протитуманними фарами Rigid з можливістю вибору кольору. 2400-ваттний інвертор змінного струму забезпечує живлення для розеток у салоні та багажному відсіку, що дозволяє використовувати пристрої, такі як кавоварка або обігрівач, навіть у найскладніших умовах.
Якщо вам здається, що інтер'єр 4Runner знайомий, це тому, що він багато в чому схожий на інтер'єр пікапа Tacoma. Панель приладів та інформаційно-розважальна система практично однакові. Позашляховик оснащений стандартним 8-дюймовим інформаційно-розважальним дисплеєм. Більший 14-дюймовий дисплей є опцією, як і 12- і 3-дюймова цифрова панель приладів, у початкової комплектації 7-дюймова. Всі моделі оснащені бездротовим підключенням Apple CarPlay та Android Auto, портами USB-C та цифровою системою ключів, яка дозволяє блокувати, розблокувати та запускати позашляховик через програму для смартфона. А бездротова зарядна панель для смартфона є опцією. Інші доступні функції включають підігрів сидінь другого ряду, проекційний дисплей, склоочисники з датчиками дощу. У салоні передбачені численні відсіки для зберігання речей, а органи управління знаходяться у зручній доступності для водія. На відміну від Tacoma, 4Runner пропонує опціональний третій ряд сидінь. Як і раніше, позашляховик можна перетворити на щось на зразок псевдокабріолета, опустивши всі вікна, заднє скло з електроприводом і зсунувши опціональний люк на даху. Це, звичайно, не так відкрито, як у Wrangler або з повністю знятим дахом, але все одно дає пасажирам можливість насолодитися свіжим повітрям під час поїздки по пересіченій місцевості. Toyota оснащує кожен 4Runner набором функцій допомоги водієві під назвою TSS 3.0. Цей пакет систем включає базові функції, такі як автоматичне екстрене гальмування і попередження про виїзд зі смуги руху, а також більш продвинуті пропозиції, такі як адаптивний круїз-контроль з функцією центрування смуги руху і система, яка може визначити, чи не реагує водій, і зупинити позашляховик за необхідності. Toyota планувала запустити продаж в США нового 4Runner 2025 модельного року восени цього року в 9 комплектаціях. Проте, з урахуванням того, що до кінця осені залишилося кілька днів, а інформації про початок продажів, ціни та подробиці про комплектації поки немає, то швидше за все перші моделі нового позашляховика з'являться на дорогах вже наступного року. За найкращими припущеннями, ціни будуть починатися від 45 тисяч доларів за базову комплектацію із заднім приводом. А топові комплектації повинні наблизитись, якщо не перевищити, 60 тисяч доларів. Попереднє покоління Toyota 4Runner випускають уже 15 років. Нова модель багато в чому змінилася, проте залишається вірною концепції рамного позашляховика, який поєднує високі позашляхові можливості з сучасними технологіями.
Вдосконалена система приводу та трансмісії дозволяє 4Runner залишатися конкурентно спроможним в своєму класі. Але, незважаючи на всі покращення, не можна не помітити, що новий позашляховик все ще має певні обмеження. Наприклад, хоча він став більш комфортним та універсальним, не можна сказати, що він запропонує той рівень розкоші чи сучасного інтер'єру, який ми спостерігаємо в конкурентів. Та й вартість моделі, ймовірно, буде зростати, що може вплинути на її привабливість для широкого кола покупців. Проте, якщо для вас важливі перш за все позашляхові можливості і надійність, новий 4Runner обов'язково вартий уваги. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.